Платиш великі гроші, щоб жити в класній новобудові у Валенсії, а твої сусіди безхатьки. І їх стає все більше і більше. Спочатку я думала, ну нічого, вони ж нас не чіпають. З вікна їх видно, вони іноді шумлять, але нас там не чіпають. А тепер вони почали грабувати машини. Стільки все стрьомно, що коли до нас приїжджають друзі і ставлять тачку під домом, ми всі переживаємо, щоб їх не пограбували і не розбили їм скло. І якось так не відчуваєш себе у безпеці. І ніби зняли класний комплекс із басейнами, тренажерною залою, і були такі щасливі, але це сусідство, воно бісить дуже багатьох. Іспанці постійно викликають поліцію на них, але знаєте що? Нічого не працює. Нещодавно вони розвели якесь велике вогнище, бо, напевно, їм подобається, як воно горить, люди суетяться. Приїхали пожежники, поліція. Але безхатьки сказали, що їм подобається, як воно горить, і поліція їх відпустила, як завжди. Скільки це мене бісить. І це поле перед вікнами, їх просто стає більше і більше. І ми взагалі нічого не можемо з цим зробити, скільки б ми не жалілися якимось там службам. Бо ці безхатьки, в них навіть є машини, вони, багато хто з них навіть працює, але просто зараз житло таке дороге, а зарплати такі маленькі, що деякі люди не можуть собі дозволити просто орендувати житло і живуть так. Ну а дехто з них, звісно, просто не дуже нормальні сім'ї, які крадуть і так і живуть. Ну а що ми можемо з цим зробити? Це чужа країна. Залишається просто дивитися на це все кожен день і просто прийняти.